У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі відбулася прем'єра дитячої вистави «Пес Тимко рятує друзів». До її створення долучилися фахівці Де Ес Ен Ес. У формі казки маленьким глядачам розповідають про правила поводження з підозрілими предметами. Як театр став платформою для важливої просвітницької місії, далі у сюжеті Олександри Долматович.
Казка, що не тільки розважає, а й рятує життя. У Миколаєві просто неба відбулась прем'єра дитячої вистави «Пес Тимко рятує друзів». Її підготував колектив Академічного художнього драматичного театру спеціально до відкриття літнього сезону. Ідея постановки належить директору і художньому керівнику театру Артему Свистуну. Вистава має на меті в ігровій формі донести до дітей важливі знання про мінну безпеку.
Сьогодні відкриття дев'ятого літнього театрального сезону на майданчику театру. Він відновлений. Після прильоту у двадцять другому році ми потрохи відновлювали наш майданчик. От сьогодні ми відкриваємо стіни напередодні літніх канікул, але перша вистава, яка повинна дійсно повчати наших діточок, це поводження з вибухонебезпечними предметами. І Марина Васильєва Нікітіна, вона написала п'єсу, і режисер-постановниця цієї вистави «Пес Тимко рятує друзів».
Миколаїв, який тривалий час залишався прифронтовим містом, поступово повертається до мирного життя. Разом із цим зростає потреба нагадувати дітям про правила безпеки. В ігровій формі актори театру розповідають малечі, як діяти у разі виявлення підозрілих предметів.
Ми дуже сподіваємося, що після того, як наші дітлахи подивляться казочку, будуть спостерігати, як цікаві казкові персонажі діють у ситуаціях, коли має місце небезпека, що вони навчаться правильному поводженню з небезпечними предметами, будуть знати, що треба одразу телефонувати сто один, кликати дорослих і не чіпати невідомих предметів.
Над створенням сценарію працювали не лише митці, а й фахівці. Управління Де Ес Ен Ес у Миколаївській області консультувало авторів вистави, щоб передати інформацію дітям точно та доступно.
До нас звернулися працівники театру з ідеєю, що в умовах сьогодення хочуть поставити виставу, яка б окреслювала наш побут під час воєнного стану і ті небезпеки, які можуть чатувати дітей і дорослих на кожному кроці. Ми пішли на зустріч, погодилися, бо ця ідея дійсно дуже добра, гарна. Тим паче вистава є профілактичною, оскільки дітям в ігровій формі розповідається, що всі предмети, які є вибухонебезпечними чи схожими на вибухонебезпечні, несуть собі загрозу.
Після вистави для дітей провели майстер-класи та інтерактивні заняття на тему безпеки. Малеча роздивлялася макети боєприпасів, слухала поради рятувальників і навіть шукала небезпечні знахідки за допомогою металошукачів.
Співробітники Де Ес Ен Ес, приїхавши сюди, демонструють різні засоби і обладнання, яке використовують як в пожежогасінні, так і при виявленні вибухонебезпечних предметів. З нами також тут представники Халатраста, Червоного Хреста та бібліотеки імені Шури Кобера і Хоменка.
За день відбулося два прем'єрні покази, на які завітали майже триста дітей. Та театр на цьому не зупиняється. Казку про пса Тимка покажуть і в інших громадах області, щоб донести важливі знання до ще більшої кількості дітей.
Це дуже приємно, що ця вистава сьогодні прем'єра. І композитор Олександр Сичов, заслужений артист України, і художники, які представили, наші провідні актори, всі служби, які робили на цю виставу. Це буде можливість виїхати в територіальні громади. Цю виставу показати по всіх куточках Миколаївської області, може навіть і за межі Миколаївської області, тому що тема залишається актуальною на сьогодення, і виставу можуть ще подивитися в серпні місяці наші містяни. Ну, я думаю, що серпень, вересень ця вистава проїде по всіх куточках Миколаївської області.
У театрі наголошують, такі ініціативи мають з'явитися в кожному закладі культури, адже сьогодні важливо не лише розважати, а й навчати, особливо тоді, коли мова йде про безпеку дітей. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.